Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі AutoExpert точка ua і мене звати Вадим. Сьогодні ми будемо з вами говорити про а вісім. Ні, на жаль, не Audi, але все ж таки це ВАГ, Skoda Octavia A вісім. Сідайте зручніше, приємного перегляду. Давайте по порядку розберемо про Шкоду. Шкода – це самий нішовий, як на то, казалось би, клас із вагу, але ні, ні і ще раз ні. Так, в них є якісь такі простенькі комерційні автомобілі по типу Шкода Скала, Шкода Фабія, такі дуже дешеві, прості машини. Але в них є і, і автомобілі, які привертають увагу навіть молодих гарячих хлопців, по типу Шкоди Octavia A вісім, наприклад, ар ес. Або якщо б цю Octavia A вісім закомпонувати, тобто додати сюди додаткового обладнання і комплектації, а, ну майже як вона зараз коштувала нам. А, тобто таку ціну, як вона зараз бушна. За таку вартість, як ми можемо придбати топову Octavia A вісім, можна взяти дві беушні, такі, як за моєю спиною стоїть. До чого це я клоню? До того, що весь ВАГ, він як конструктор, друзі. Саме Шкода надає можливість купити вам такий автомобіль умовно за дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, і ви можете майже один і той самий кузов придбати, але в комплектації, ну, не Ambition, як в нас, Ambition, от, а Style, е, з додатковими опціями. І ви отримуєте машину в два рази дорожче, ніж цей авто, автомобіль стоїть. Тобто, якщо з салону проста комплектація вартує, ну, з нормальним двигуном один і чотири T S I і коробкою, як в нас, дев'ятсот тисяч, а топова комплектація буде вартувати півтора або мільйон шістсот гривень. Мільйон шістсот тисяч гривень. Отак от в деяких країнах на такі кошти не знаю, що можна придбати. Напевно, будинок з ремонтом і автівку. А в нас тільки Шкода Octavia вісім. А, наприклад, в Штатах ти нічого навіть не придбаєш за такі кошти, тому що це, ну, як в нас десять тисяч гривень, так в них десять тисяч баксів. До чого це я все веду? Друзі, Шкода являється дійсно хорошим варіантом на придбання. Шкода – це не самий е, нішовий е, сегмент вагу. Чому? Тому що вони почали робити дуже хороші речі. Вони дійсно Октавії, Суперб, Кадіак, Карок, дійсно, Фабії ті самі, Скала, вони дійсно роблять бюджетно, бюджетно, але зі смаком.
І якщо ти бажаєш отримати якість, ти за неї доплачуєш саме в обсягах, які обираєш при замовленні автомобіля. Якщо ми кажемо за вживаний ринок України, то тут вже треба обирати ті машини, які люди компонували і привозили під себе. Є пакетні автомобілі, як тут Ambition, або взагалі ще є нішова комплектація Active, то такі автомобілі значно будуть дешевші, ніж Style, Style Plus або ер ес та сама. Давайте розбирати по цінам, що нам цей автомобіль став, що можна придбати за дорожчу і які тут компоновки взагалі бувають двигунів та коробок передач з технічної сторони. Технічна складова. Друзі, ви повинні розуміти, що ми кажемо про Шкоду Octavia A вісім, які купуються офіційно у нас в країні. Чому я про це наголошую? Тому що якщо ви придбаєте авто, пригнане з Європи, тут компоновка двигунів і коробок може бути дійсно різна, тому що на наш ринок такі коробки ставляться, на інший ринок інші коробки ставляться. Наприклад, в Америці вони взагалі не продаються такий бренд, як Шкода. Це я вам до прикладу довожу. Так, що хотів би поговорити. Тут можуть стояти двигуни а, від однолітрового до двохлітрового форсованого на сто дев'яносто кінських сил. В нашому випадку тут і в багатьох випадках, які ви зустрінете на нашому ринку, ви зустрінете, як в нас, один і чотири на сто десять кіловат, це сто п'ятдесят кінських сил. один і чотири, турбінка дує, машинка газує, як то кажуть. Е, є в нас восьмиступеневий класичний гідротрансформатор, тут немає ніяких роботів, відразу вас попереджую. Якщо б ви обирали машину з салону і поставили сюди двохлітровий Ті ес ай на сто дев'яносто кінських сил, ви б могли в парі зробити це з повним приводом. Це перше, бо в нас передній привід на машині. Е, і там же буде стояти коробка ді ес джі ді кю триста вісімдесят один. Семиступеневий робот. От якось так. А що ще можу сказати? Ці двигуни один і чотири сто п'ятдесят кінських сил використовуються з дві тисячі тринадцятого року на гольфах, пасатах, октавіях, сіатах, ну, тобто на всій е, лінійці ВАГу. Я вам хочу сказати, він регенерацію отримав в дві тисячі п'ятнадцятому році і в дві тисячі вісімнадцятому році. Цей двигун допилений до такого ідеалу, що навіть розповідати тут немає чого. Типу, якщо ви своєчасно цю машину відвозите на офіційний дилер, слідкуєте, заливаєте нормальне паливо і ніякого не пхаєте сюди газу, то не буде у вас жодних проблем. Вона витрачає, ну, витрата пального не така велика, щоб сюди пхати газ. На такому двигуні з такою компоновкою коробки у вас буде витрата пального в місті десь приблизно вісім літрів. Якщо ви їдете по трасі З нормальною швидкістю можете робити п'ять з половиною — шість літрів пального. А що хотів би ще відмітити, з системою охолодження нічого тут цікавого не буває. З тормозними дисками і взагалі з гальмівною системою вона така сама стоїть умовно, як і на гольфах, так і на пасатах. Тобто Octavia — це є один, одна платформа. Далі, що можна ще тут розповісти? За коробки сказав, що тут стоїть восьмиступеневий класичний автомат. Ви можете поставити ді ес джі ді кю триста вісімдесят один в парі з повним приводом. Або взагалі просто взяти двохлітровий ті ес ай на сто дев'яносто коней. А, із такого в нас комплектація Ambition, тому в нас немає а, фар, які вмикають дальнє світло, у нас немає фар, які вирізають, тобто матричні. А, що хотів би сказати, такі фари допом у офіційного дилера на сьогодення вартує приблизно дві тисячі баксів. Десь шістдесят дві, десь сімдесят п'ять тисяч гривень, ось приблизно ось так. А що хотів би сказати, напевно, якщо б я обирав машину з автосалону, я б доставив сюди фари, які вирізають матричні. Але і цього світла нам вистачало а, по Києву. Давайте так казати, або з подорожі, бо цю машину ми приганяли для свого клієнта з іншого міста. А клієнт в Києві, ми поїхали, придбали цю машину, привезли до Києву, переоформили авто, всі залишились задоволені, бо в Києві ми не змогли знайти дійсно хорошу Octavia A вісім. Що хотів би далі розповісти про взагалі технічну складову. Та, в принципі, все тут з технічної складової, і тут вже більше візуал можна розповідати, і які опції тут взагалі можливі, і яких в нас немає. Функціональність авто. Третій параграф в моєму відео. Що я, про що я взагалі хочу поговорити? Що цю машину можна скомпонувати як вам завгодно. Тобто зараз у нас стоять шістнадцять легкосплавні диски, вони бувають різного розміру, різного кольору і різних дизайнів. Наприклад, тут за дизайн доплатили вісім тисяч гривень та взяли інший дизайн. А, тому що такі легкосплавні диски, які були в базі, вони коштують сімнадцять, ці двадцять чотири тисячі гривень. Що хотів би сказати, що це ВАГ, це конструктор, і сюди можна допхати все, що завгодно. Тобто в нас стоять звичайні е, дзеркала з, без електрорегулювання, електроскладування. Тут вони можуть бути електроскладування з сліпими зонами. За цю функцію людина повинна віддати щонайменш двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. Далі, про що хотів би сказати, у нас звичайний щиток приборів, але в салон ми дійдемо пізніше. І щиток приборів, віртуальний кокпіт, також там вартує умовно двадцять тисяч гривень. Далі ви можете поставити м- передній парктронік, задній парктронік і задню камеру, це також вартує десь двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень.
Тобто на сьогодення цей автомобіль в своєму конфігураторі пропонує вам безліч різних функціональних можливостей от, е, за двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень кожну функцію. От якось так. Але дійсно є функції, які більш дорожче вартують і менш дорожче вартують. Треба розуміти, що вам по комплектації треба. Як я завжди в своїх роликах е, казав, мені потрібні фари матричні, які вирізають, да? Dynamic Assist, потім сліпі зони і хороша акустика безпосередньо в салоні, музика. Все, все інше мене не сильно турбує. Ну, наприклад, я б сюди диски поставив не шістнадцять, а не, наприклад, сімнадцять. Там є декілька варіантів, дійсно красивих. А, далі, про що хотів би сказати. Кузов у вас буде однаковий. Тут йде е, седан, але седан йде з заднім склом підіймається, тобто ліфтбек. Це не повноцінний седан і не хетчбек, це ліфтбек. Так, цей автомобіль взагалі купують ті люди, е, скажу так, раніше купували ті люди, які хотіли їздити на дачу, возити розсаду, і дуже-дуже-дуже багато людей, які цим користувалися, дійсно купляли за її можливість, за можливість вміщати в себе дуже багато речей е, за мінімальну вартість. На зараз цей автомобіль став ще більш доступнішим, він став більш красивим по дизайну, більш, більш агресивним, більш спортивним і тому подібне, тому молоді хлопці звертають на нього увагу. От про що я кажу. Давайте перейдемо до вмісткості багажнику спочатку, того що це перший показник цієї машини, далі ззаду салон і спереду вже поговоримо про функції безпосередньо за кермом. Багажник. Дивіться, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки б розсади тонн ви сюди запхали, тому що багажник тут ну дуже великий порівняно з тим, що ми знімаємо, що ми тестуємо, що взагалі за ці кошти можна придбати, умовно за двадцять-двадцять п'ять тисяч баксів свіжого з маленьким пробігом і отримати таку величезну кількість місця ззаду тільки в багажнику, то це мій фаворит, топ номер один. От, якщо вам постійно з діточками потрібно перевозити коляски, сумки, не знаю, всіх речі чомусь за ними треба збирати кожного разу, на шашлики кудись поїхати, не знаю куди. От, то цей варіант must have для сімейних людей. Е, тут ви бачите відразу в нас заглушки є зліва, справа. Це може бути складування спинки безпосередньо заднього ряду. Е, тут ще з функціоналу може бути сітка, яка може натягуватись, килимок. Чомусь у нас зараз бі ем ве лежить, власник звідкись то його стирив, напевно, не знаю, але може стояти оригінальний килимок Шкода. Ну і цілком все, то що там є запасне колесо, напевно, точно вам не можу сказати. Ну да, воно вартує аж нуль гривень нуль копійок. Ось, ну а так, цілком все, що казати тут про багажник. Так що не лініться, в коментарі заходьте, пишіть.
Так, далі. Е, задня, відразу, поки ми ззаду стоїмо, відразу задня оптика дуже непогано е, виглядає. У нас динамічний поворотник ззаду. Е, коли відкривається і на вулиці темно, у нас підсвічується безпосередньо е, лінія. Дуже красиво, як на Audi A сім у нас була спочатку тускло, потім дуже ярко вже загорається стоп. От, е, в цілком йдемо вже на задній ряд сидінь. Хотів би сказати, що цей ліхтарі там вартують дев'ять тисяч гривень з салону докупити, але вони дуже надають вигляду машині. Друзі, постійно нас відволікають, вибачте, будь ласка, нас відволікли, то, що почали косити траву і тому подібне. Вже трішки потемнішало, фари вимкнулись, стоп ось так виглядає, загорається дуже симпатично. Що хотів би сказати? Хотів би перейти вже е, до заднього ряду сидінь і згадав відразу, поки бачу на ручці, що тут є безключовий доступ. Хотів сказати, що на цих моделях дві тисячі двадцятого — двадцять першого року є відзивна компанія тим, що воно просто відригує, воно не працює. Тобто не працює безключовий доступ, неважливо, спереду ви закриваєте або ззаду. Чому так виходить? Тому що потрібно оновлювати програмне обез-, е, да, обезпечення. Тому заїжджайте на офіціал, безкоштовно це робіть. Так, це займає три-чотири години часу, але воно у вас буде працювати. Окей, пішли на задній ряд сидінь, тому що це Octavia, потрібно е, зафіксувати, скільки тут місця, щоб ви знали, е, чи вистачить для ваших діток, е, або ще якихось родичів і тому подібне по місцю. Що хотів би відразу сказати, коли я сідаю за соб-, сам за собою, у мене зріст метр вісімдесят сім приблизно. А хотів би сказати, що тут навіть комфортно сидіти мені, і це один з небагатьох авто, в яких мені ззаду навіть комфортно. Що в нас є? У нас тут є склопідйомники звичайні, які працюють в звичайному режимі, повністю скло складається, і це є плюсом, але форточка ще залишається від-, закритою. От, е, в нас є просто обдув заднього с-, ряду сидінь і два е, Type-C проводи, тобто перехідники. Е, все. Тут більше нічого немає, тому що це комплектація Ambition, Ambition. А, і тут взагалі, якщо ви можете побачити, в нас йдуть чехли ем ві Brothers дуже хорошої якості, класно натягнуті. А, кожа плюс тканина. А в цілкому тут йде в комплектації ці звичайні тканеві е, сідушки. Тут може бути підлокотник, якого в нас немає. Давайте я пересяду сюди і покажу. Підлокотник, якого в нас навіть немає. Немає тут заднього клімату, ряду на клімат. Е, потім немає заднього підігріву сиди-, сидінь, е, немає люку якогось, який міг би бути, друзі.
Да, не про luxury Skoda Octavia A вісім, але, друзі, за ту ціну, яку ми її придбали, це для мене кайф. От якось так. Навіть, ну, от за такі кошти вона просто по місцю виграє топ номер один. Далі переходимо спереду, сядемо, покажемо взагалі, які є прибамбаси і що може тут ще стояти. Друзі, потрапили ми за кермо цього прекрасного автомобіля. І що відразу хотів би сказати, це те, як виглядає кермо. Воно виглядає по типу як Mercedes S-класу двісті двадцять третього. Дуже красиве, дуже елегантне і тендітне. Чому? Тому що в нас по факту є воно двохспицеве, і тут є така, ну, немає от цієї третьої спиці. Прикольно виглядає, за кермом зручно і їздити, і дивитись на нього, як то кажуть. Далі, кнопочки на кермі — це є е, такий для мене шок, тому що вони тактильно дуже ніжні, класні, комфортні і от просто класне кермо. І по тому, як нажимати його, ці кнопочки взагалі кайф. Бо в мене на восьмому гольфі воно сенсорне, там тач, тобто ви повинні по сенсору кожного разу клацати, і менше кайфу отримую від того, що я можу тактильно відчути від цього керма. Так, про це поговорили. Далі, що тут в нас є? У нас, звичайна приборна панель. Ця машина у нас з пробігом шістдесят тисяч кілометрів. Нічого надзвичайного, просто машина вже проїздила свою гарантію, і людина вирішила обміняти вже на нове авто. Далі в нас є декілька заглушок безпосередньо на панельці. Тут може drive mode стояти, відключення traction стабілізації або ще щось. Хочу сказати, що все це ви можете дозамовити, але з двигуном два і нуль або додатково додати опції, тому що на один і чотири двигун я не розумію, навіщо давати якісь драйв-моди, тому що вона як і в еко, так і в середньому режимі, і в спорті буде їхати майже однаково. От, тому що тут сто п'ятдесят кінських сил. Е, далі, е, цей піптик, е, такий як на Volkswagen Golf вісім, прикольний, типу перемикач, е, куліса передач, як то кажуть, перемикач передач. От, і безпосередньо кнопка паркінг. Дуже елегантно виконано, прикольно те, що воно тактильно дуже приємно на дотик. Електроручник, де, в принципі, все. Тут немає у нас ні проекції, немає ні складення е, зеркал електро, немає дуже багато функцій, але цього набору функцій вдосталь. Тут ще може бути безпровідний Apple CarPlay. А зараз в нас просто провідний CarPlay. Можна підключити телефон і користуватись функціями такими, як і з телефону. Далі підлокотник. Прикольна фішка, на всіх вагах він підіймається, висувається в будь-якому положенні, який вам буде зручно. Можна відрегулювати під себе.
Що ще хотів би сказати, що, що мене бісить? Давайте про це поговоримо. Те, що тут не шкіряний салон, і е, за що того, що шкіру, ну, тобто ці чехли, які пошили на цю машину і поставили, вже з роками вона втратила свої властивості, і десь на шкірі є якісь нюанси. Це перше, тому що до салону я дуже прискіпливо відношусь. І друге, я не розумію, чому в восьмому гольфі, е, в Октавіях підсвітка салону виглядає ось так. І коли вже темно і у вас вімкнуті противотуманні фари або е, ближнє світло, воно постійно горить в салон. В мене затоноване лобове скло на Volkswagen вісім, і воно дуже сильно паяє мені очі вночі. Я не розумію, як оцю окантовочку вимкнути. Так, воно сенсорне, воно прикольне і тому подібне. Але оця окантовочка, вона дійсно не дуже комфортна, коли ти їдеш на далекій відстані, триста-п'ятсот кілометрів вночі проїхати, і оце тупо паяє очі. На цій машині більш-менш е, воно виглядає, тому що не затонована машина майже. Але все одно я не розумію, як з цим боротися. Це от перший косяк в салоні, який мене от просто бісить. Е, далі, в принципі, по збірці тут не можу нічого поганого сказати, просто хотів, щоб ви послухали одне. Ось це. Оце ручка, е, за яку ви тримаєтесь і виходите з дверей, да? Так, помовчи. От послухайте. Да, це шкода. Я не знаю, чи розбирали чи ні, але, на жаль, така штука є. Знову ж таки, ви не будете її кожного дня їхати, оце жмакати, як я отак от, розумієте? Не будете цього робити. І з пасажирської сторони та ж сама ситуація. Але просто знайте, що оце можна проклеїти антискрипом і не буде вона скрипіти. Ну, що я можу сказати? Давайте поговоримо тепер, ідемте на вулицю і поговоримо про ціни. Прийшли по ціни, відразу хотів би сказати, що ось так я тримаю ключі від Skoda Octavia вісім, вони такі самі, як і від восьмого Volkswagen Golf джі ті і, джі ті і і тому подібне. Отак виглядають, ага, не загорілись, да, стопи, все, закінчилась у нас можливість показати стопи вам. Ні, є ще. Так виглядають стопи, про які я казав раніше. Друзі, що хотілося би сказати, що ці машини випускаються з дві тисячі двадцятого року. Такі машини ми можемо знайти для вас і на гарантії, і без гарантії. Тут все залежить від стану автомобіля, який буде на продаж. Такі машини, самий низ ринку, бюджетний, самий-самий простої комплектації ми можемо знайти від двадцяти тисяч доларів на сьогоднішній день.
Так, цей автомобіль е, вартував трішки більше, і ви можете дізнатись його вартість, зайти в мій інстаграм-профіль, який знаходиться в описі, перейти, подивитись, скільки він вартував. Не буду на відео казати, скільки. Для того, щоб перейшли, подивились, підписались, тому що там контент кожного дня українською мовою цікавий, автомобільний для вживаного ринку. Далі, якщо ви бажаєте менший пробіг за шістдесят тисяч кілометрів, тобто пробіг десь вісімнадцять, двадцять, тридцять тисяч кілометрів, ви повинні готувати двадцять п'ять двадцять шість тисяч доларів за майже новий автомобіль. Ви мені зараз напишете, що е, з такою компоновкою всіх елементів він вартує з салону близько двадцяти п'яти тисяч баксів. Ні, напевно, ви трішки е, не то зібрали в конфігураторі, і така машина буде вартувати двадцять сім з половиною — двадцять вісім тисяч. Це тільки з салону. Ви порахуєте ще перший податок, зимову гуму, килимки, ще якусь фігню, і у вас машина вийде приблизно тридцять-тридцять одну тисячу доларів. Далі, якщо ви бажаєте придбати двохлітровий Ті Ес ай або двохлітровий Ті Ді ай, такі двигуни також на офіційні машини ставились, то ви повинні знати, що такі машини будуть вартувати від тридцяти тисяч доларів, тобто тридцять один тридцять два на вживаному ринку. Так, офіційну машину, яку ви можете пригна-, вигнати з салону, вона буде вартувати на п'ять, шість, сім тисяч доларів дорожче, ніж ви прийдете на вживаний ринок. От якісь такі ціни, друзі, будемо завершувати. Дякую, що додивились цей ролик вже до кінця. Дуже велике дякую всім, хто підписується на канал, на канал, тому що ми створюємо контент українською мовою. Це для нас трішки складніше, ніж завжди. Але, друзі, робимо контент українською, розвиваємо український YouTube, розвиваємо український автопідбір як в цілому. А, і що хочу сказати, Octavia A вісім я рекомендую за свої кошти придбати, навіть Ambition комплектацію. Але, друзі, ви залишитесь дуже і дуже задоволені тим, що вона не примхлива і не робить вам голови. Друзі, дякую всім знову за перегляд, гарної вам ночі і мирного неба!